Коли власне благополуччя не примха, а необхідність, двадцять четвертого липня у світі відзначають День турботи про себе. Чому це важливо і як відшукати баланс у житті, розкаже наша Ольга Бабенко.
Піклуватися про себе необхідно щодня, наголошують психологи. І пояснюють, турбота про ментальне здоров'я допомагає знизити рівень стресу, покращити сон, підвищити концентрацію та загальну якість життя.
В першу чергу дуже важливо розуміти, яка саме турбота нам потрібна. Тут, знаєте, дуже добре би було дати собі звіт, чого мені зараз не вистачає, де я потребую підтримки, і дати собі цю підтримку, знаєте, зробити таку добру самопідтримку.
А для того, щоб зрозуміти, якої саме підтримки ми потребуємо, психологиня радить скласти два списки.
Перший список – це речі, які вас дестабілізують, виснажують, роблять вам поганий настрій і таке інше. А інший список – це ваші ресурси, це те, що дає вам сили, те, що дає вам радість, те, що сприяє вашому доброму самопочуттю. Ну і, звичайно, для того, щоб в кожній людині ці списки будуть різні, і для того, щоб добре почуватись, треба, щоб в житті було якнайменше з першого списку і, звичайно, якнайбільше з другого.
Та додає, турбота про себе починається з відстоювання особистих кордонів.
Ми можемо відслідковувати свої емоції. Такі емоції, як злість, такі емоції, як образа, навіть інколи здивування, можуть нам говорити про те, що хтось порушив наші кордони. Так, відбулося щось таке, що нам не підходить. І тоді ми можемо собі давати звіт, що відбулося, чому я це відчув, наскільки сильно я це відчуваю, чи таке ще десь трапляється в моєму житті. І так ми чітко починаємо розуміти, цей кордон у мене є.
Але, наголошують фахівці, піклуватися необхідно не лише про ментальний, а й про фізичний стан тіла. Дієтологиня Єлизавета Коломійцева радить передусім налагодити харчування.
Воно має бути таким, що ми можемо покращити своє самопочуття, підняти енергію, тонус, тому що саме гормони, вони керують нашим настроєм і нашим самопочуттям.
А ще рекомендую вживати якнайменше шкідливих страв і напоїв, зокрема відмовитись від фастфуду та алкоголю. Натомість ввести в раціон здорову їжу, особливо в першій половині дня.
Найголовніше, з чого почати своє харчування, це з наявністю сніданку, тому що більшість людей, вони не снідають загалом. Це може бути там складні вуглеводи у вигляді гарніру, це можуть бути білок, яйця, риба, обов'язково це мають бути овочі, да, і порції фруктів. Тобто це такий ситний, збалансований сніданок, і за такою правилою тарілки варто складати всі прийоми їжі кожного дня.
Фізичні навантаження – ще один спосіб турботи про своє тіло, каже Єлизавета.
Якщо ми беремо про здоров'я, про гарне функціональне тіло, про а, збереження нашого довголіття, дуже важливо, щоб в нас був запас м'язової маси. А вона не може а, бути, якщо ми просто будемо гуляти, ходити. Дуже варто хоча б три-чотири рази на тиждень навантажувати м'язи силовими навантаженнями, хоча б з власною вагою тіла.
Піклуватися про себе люди намагаються по-різному.
Харчування правильно в першу чергу має бути.
Е, Фізичні навантаження, фізкультура.
Що роблю? Молюся. Молюся зранку, ввечері. Молитва мене, як то кажуть, тонізує і допомагає мені вірити в майбутнє добре, майбутнє, не дивлячись на, на сьогоднішній стан.
Ну, якщо саме про фізичне, е, то я намагаюся правильно харчуватися, займатися спортом. Якщо про моральне, то в такі часи стараюся шукати позитив, е, стараюся не сильно панікувати та бути оптимістичною.
Віднедавна турбота про себе стала не лише особистим вибором людей, але й новим трендом, який активно пропагують користувачі соцмереж.
А що, якщо дев'яносто днів літа привчати себе до корисних звичок?
Проте фахівці наголошують, підтримка ментального та фізичного здоров'я – це не модна тенденція, а стиль життя. І тому радять впроваджувати його щодня.